Куди бігти у разі повітряної тривоги у Польщі, як виглядають укриття у Варшаві і яка з країн Європи найкраще підготувалася до можливих загроз? Подивимося і продовжимо розмову з нашим гостем.
Щоб побачити приклад укриття, де жителі Варшави могли б перечекати атаки, ми поїхали до району Бемово, де мешкає близько 118 тисяч людей. Тут під місцевою адміністрацією є бункер із 15 секціями, з душовими, кількома кімнатами, невеликою зоною, що може служити медпунктом, системами фільтрації повітря, а також довгим тунелем, який в разі необхідності може вмістити близько 100 осіб. Але у Варшаві мешкає приблизно 3 мільйони людей. Ми звернулися до міської влади, щоб запитати, яка ситуація з укриттями у місті.
У столиці є приблизно 200 бункерів, 1300 прихованих укриттів і понад 16 тисяч тимчасових пунктів притулку. Але це лише попередній аналіз.
Однак це не означає, що всі ці об'єкти наразі готові захищати людей. Кожен із них треба перевірити на придатність для цивільного захисту, а це справа рук пожежної служби.
Поки що ми оглянули близько 160 об'єктів, приблизно 70 частково відповідають вимогам, але схожа кількість не відповідає. Керівники об'єктів отримують вказівки від пожежної служби, що потрібно виправити.
За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, перевірки планують завершити до кінця 2025 року.
Ми плануємо розпочати роботи з будівництва нових укриттів та модернізацію існуючих на початку 2026 року.
Цьогоріч на заходи з цивільної оборони в Польщі було виділено майже 4 мільярди євро згідно з законом про цивільний захист. Таку ж суму запланували на наступний рік, кажуть у міністерстві.
Вперше в історії Польща прийняла закон про цивільний захист і виділила значні кошти на такі заходи. З виділених коштів понад 1 мільярд євро призначено саме на модернізацію та будівництво нових укриттів.
Важлива частина цивільної оборони – це обізнаність і готовність громадян до потенційних загроз. Ми опитали людей на вулицях Варшави, чи дійсно вони знають, куди йти, коли лунають сирени.
Nie mam pojęcia, mieszkam
Я навіть не знаю, я живу поруч, але ніколи особливо цим не цікавилася.
Напевно, у підвалі мого будинку. Напевно, у підвалі мого будинку.
Або між стінами, не знаю.
Щоб допомогти мешканцям у Польщі, розробили спеціальний додаток «Схрони», який дозволяє людям у Варшаві та інших містах швидко знаходити найближчі укриття у разі тривоги. Проте додаток все ще оновлюється, поки тривають інспекції.
Поки ми перевіряємо і готуємо об'єкти, дуже важливо, щоб мешканці ознайомились з ключовою інформацією, опублікованою на офіційних урядових сайтах, та закріпили ці знання. Корисно також, наприклад, мати готовий евакуаційний рюкзак.
Для порівняння, Фінляндія – один із найкращих прикладів цивільного захисту. Кожен громадянин країни має визначене місце в укритті. Ці об'єкти часто нагадують підземні міста із спортивними залами, баскетбольними майданчиками та навіть ігровими зонами для дітей. Укриття створені так, щоб люди почувалися комфортно. У Варшаві, поки триває модернізація, місцева влада та служби безпеки радять мешканцям читати і слідкувати за офіційними інструкціями.